Пальчикові ігри. Автор Olga Kobylska. П'ять метеликів. П'ять метеликів літали, на ромашки посідали. Перший крильцями махає, другий пісеньку співає, третій заглядав люстерка, а четвертий з'їв цукерку. П'ятий бантик зав'язав, діткам казку розказав. П'ять метеликів сиділи, потім пурх і полетіли. П'ять зайчиків. На галявину зелену, на травичку біля клена. Перший зайчик пристрибав, другий зайчик моркву взяв, третій зайчик їсть малинку, а четвертий взяв корзинку. П'ятий кинув камінець, а хто слухав – молодець. Сплять звірята. Перший пальчик спить ведмедик на матрасику в барлозі. Другий пальчик качечки поховалися у лозах. Третій пальчик сірий вовчик затаївся у норі. А четвертий на листочках примостились комарі. П'ятий пальчик милий зайчик, білі лапки, довгі вушка. Спіть, звірята, на добраніч. Зручно помостіть подушку.